Я за наших друзів, за всіх багато колег загиблих, за всі наші близькі, побратими чоловіка.
Це було вісімнадцятого лютого.
В плакаті, крім однієї людини, немає тіл. Третій рік.
Угу.
Ми дуже чекаємо на повернення тіл наших рідних.
Угу.
Звертаємося до спільноти української, міжнародної, щоб Міжнародний Червоний Хрест, Організація Об'єднаних Націй виконали свою роботу і допомогли нам повернути тіла полеглих.
Угу. Ви сьогодні тут чому?
Я сьогодні тут чому? Бо я не маю тіла брата, а це тіла його побратимів.
Угу.
Тому я підтримую всі акції, ходжу кожної неділі в підтримку полонених. І взагалі все, що можна підтримати, щоб не забувала наша спільнота, якою ціною ми тут знаходимося, що ми живемо, дихаємо, п'ємо каву, спимо. На жаль, мені здається, що суспільство, мабуть, забуває, що в нас є війна. Я дуже звертаюся до всіх, будь ласка, схаменіться, приходьте, підтримуйте родини, бо вони цього потребують.
Угу. Дякую вам. Прийміть мої щирі співчуття.
Дякую.
Дякую вам.
Це люди, які пішли з чистим серцем. І пішли туди. Ви знаєте, до мене сьогодні, ну, вранці приїхав мій побратим, і з ним приїхав пітбуль. Така маленька собака, ну, пітбуль. Ну, для мене вона маленька. А в мене вдома живе така маленька кішечка. Але називається, знаєте що, називається, ну, просто, як ти її воспитав, розумієте? Я, вибачте, я розмовляю з суржиком, я з центральної України, з Олександрії, це Кропивницький, Кіровоградська область. І в мене кішка стала проти пітбуля так, Що під пуль отак от став і піджався. Фішка в чому? Головне, як кажуть, наша стойка. І ми витримаємо. Я вам даю двісті із ста, що ми виграємо повністю. Я не осуджую Т Ц К, я ходжу інколи тут. Просто, щоб ви розуміли, що ми переможемо. Ну, я вам наскільки кажу, ну, це не то, що правда, це істина.
Це портрет мого сина. Він загинув в Маріуполі на Азовсталі. Шість років він прослужив в Азові. Перед самою війною звільнився. За двадцять днів він хотів пожити цивільним життям, але не довелося. Почалась війна. І він е, спочатку боронив Київщину, Буча, Ірпінь, Маріуполь, о, Буча, Ірпінь, Гостомель. Але хотів потрапити до хлопців, до своїх в Маріуполь. І е, з секретної операції ГУР під назвою «Небо» він полетів гвинтокрилом на поміч своїм побратимам. Загинув восьмого травня на Азовсталі.
Сьогодні ви зараз тут для того, щоб вшанувати пам'ять, правильно?
Так, так, так. Я думаю, що це дуже важливо для кожного, поки ми їх пам'ятаємо, поки вони живуть.
Угу.
Я е, хочу сказати низький уклін усім і живим хлопцям, які боронять, і полеглим за те, що ми маємо змогу жити у вільній країні.
Дякую вам дуже.